Реформу, ну, навіть не реформу.
Я включаюся в усі процеси, які відбуваються в місті Хмельницькому.
Значить, ви про нього знаєте.
Звичайно.
Скажіть, будь ласка, як директорів нових будете обирати? І чи є кандидат?
В нас 12, дай Бог пам'яті, шкіл і 14 дитсадочків. Контракти з директорами, завідуючими закінчились. З 70% вже укладені нові контракти. Перед укладенням контрактів претендента начальник управління освіти презентував колективу. І навіть в тих, де було якісь нерозуміння, закінчувалось дуже часто там аплодисментами, потисненням руки і вірою, що все буде добре. Нові контракти укладаються на рік. Жодного партійця «Свободи» на посаду не призначено і призначено не буде, тому що ми призначаємо людей за фаховими показниками. 4 з претендентів на директори шкіл – це кандидати наук. 30 років – це нормальні фахові люди, які приходять, розказують, що вони хочуть робити в освіті, і колективи кажуть, ну да, нормально, хай працюють.
Але ж року мало. Ви ж самі розумієте, що за рік показати роботу.
І шоста школа на порозі.
Рік. Проблема у нас зараз є по 6-й школі, по 17-му ліцею, по 25-му дитсадочку. Це 3 навчальних заклади, по яких є проблема, по яких заплановані батьківські збори, збори з колективами і по яких рішень остаточних ще немає. Шоста школа, тому от люди прийшли там свою позицію сказати. Звичайно, що року мало, але рік часу достатньо, аби показати, чи ти здатний, чи не здатний. Якщо людина за рік часу, яку ми призначаємо, покаже, що вона не здатна, ми через рік їй так само скажемо, вибач, ти пішов на рік, ти мав за цей час показати. В тебе рік закінчився, це не твоє, займайся чимось іншим.
В цьому році те саме чекає медицину міста.
Контракти з працівниками медичних закладів трошки довше, ніж в цьому році. Тому до них ми приглядаємося, вони всі під лупою і теж тільки там, скажімо, за професійними показниками будемо визначатись, з ким продовжувати, з ким... Тут навіть неправильно, з ким підписувати новий або не підписувати. Бо знову ж таки в пресі от звучить цей термін, там, продовжили, розірвали. З жодним контракт не розірваний. Питання продовження пролонгації не передбачено. Контракт починається 15 липня і закінчується 15 липня. Як посада міського голови, тебе обрали 15 там, жовтня, і твій термін закінчиться тоді, коли закінчиться. Скажуть тобі дякуємо, до побачення, ти підеш, ти ж не будеш збирати місце.